Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Минув ще один тиждень. Подій багато. Та я маю на увазі глобальні події. Трохи поговоримо про них і потім повернемося до України, Києва, компанії «Антонов», тому що є новини і локальні. Україна погодилась на 30-денне перемир'я. Весь світ чекає крок у відповідь Росії. Але моє глибоке переконання, що не дочекаємось. Максимально, що за цей час вдалося побачити, це людину дуже схожу на бункерного лідера у військовому френчі незрозумілого зразка. Цей екземпляр прибув у Курськ і вимовив невиразну промову. Що він мав на увазі, ніхто не зрозумів. А у саме цей час вершитель доль планетарного масштабу президент Сполучених Штатів Америки займається не вирішенням питань завершення угоди та встановлення миру, а проводить аукціон по продажу машин Тесла на галявині біля Білого дому. Це нічого зайвого, тільки гроші і бізнес. І він допомагав Маску повернути репутацію і довіру. Но зробити це буде вже неможливо. Світ змінюється дуже швидко та дуже радикально. І якщо світ не знає, куди він рухається і як розвиватиметься, то нам, українцям, давно все зрозуміло. Ми маємо на меті відстояти незалежність батьківщини, розгромити ворога і вже зараз починати будувати нашу нову Україну. Все це в наших руках та в руках наших захисників, у руках Збройних сил України. Українські сили оборони потребують нашої з вами допомоги. Тому підписуємось на канал Dmytro Antonov, скануємо ось саме цей QR-код і донатим, та більше допомагаємо нашим Збройним силам. Обов'язково буду всім, хто активно донатить, відправляти сувеніри від нашого каналу. Відправив вже сувеніру на Одещину Денису Українцю. І це зробила моя донька Валерія.
Отримав свій календар і Роман. Будемо активними і отримуємо сувеніри. Будь-який донат дуже важливий. На даний момент на монобанці 88 тисяч гривень. На спільній монобанці з фондом «Повернись живим» 360 тисяч гривень. І через систему Paypal прийшло 3537 доларів США. Все це разом 600 тисяч гривень. Всім величезна подяка. Хочу окремо подякувати всім, хто спрямовує гроші через систему Paypal. Це наша Віра Ванкова, Грегор Салтинський, Бригіта Борс, Нацу Францис. Продовжую зустрічатися з благодійними організаціями, з ентузіастами та аматорами авіації, тими, хто бажає організувати аукціони з метою допомоги Збройним силам. Для Володимира та проекту «Пташки» підписав футболки.
Я командир найбільшого в світі літака Ан-225 «Мрія». Передаю ось цю підписану мною футболку для проекту «Пташки перемоги». Слава Україні!
І отримав ось таку відповідь від пташок. Зустрівся з Іваном та Володимиром, і ми разом поринули в історію нашого підприємства. Іван і Володимир – вихованці молодіжної організації Авіаційно-космічного центру Палацу дітей та юнацтва в місті Києві. Літаки Антонова – це їхнє захоплення. А саме Іван і Володимир – це майбутнє України. Було багато інших зустрічей. Посилання на ці всі зустрічі будуть в описі до цього відео. Обов'язково завітайте. Там багато цікавого. Там моє бачення розвитку України, української авіації і не лише тільки української авіації. Є величезне бажання додати нові напрямки у формат нашого спілкування. Тому наступного тижня організую стрім. Спілкуватимемося у прямому ефіру. І для початку це буде у відповіді на ваші запитання.
Я постійно відповідаю на них, але ситуація в країні та світі так швидко змінюється, що кількість питань лише зростає. І зараз найголовніше. В сьогоднішньому випуску, на жаль, в моєму відео буде відсутній розділ «Польоти». Керівництво компанії категорично заборонило це робити. Я постараюсь дізнатися, в чому причина такого рішення. І обов'язково з вами поділюся цими думками. А зараз готуємось до стриму. Обов'язково буде, я ще попереджу. І сподіваюсь, до нас зазирне багато наших підписників і, звичайно ж, гостей. Розмовлятимемо українською, можемо англійською, наскільки я зможу, і російською, якщо виникне така необхідність. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А вас прошу не перемикатися. Залишайтесь на каналі. І я сподіваюсь, буде ще, буде, буде, буде. Далі, далі буде. І не зважаючи ні на які заборони. До побачення. Разом до перемоги.